Безпека двох зон одночасно. Це камера з двома об'єктивами Cruiser Dual 2 10 мегапікселів від IMOU. Цікаве рішення для тих, хто хоче охопити більшу площу однією камерою. Це канал nadzor.ua, мене звати Павла. Подивимось, як це працює. В комплектацію камери входить сама модель, блок живлення 12 вольт, захисний ковпачок від вологи та монтажний набір, а також трафарет для монтажу, інструкція та технічна документація. На верхній частині камери ми маємо об'єктив, LED-підсвічування та інфрачервоне підсвічування. На рухомій частині камери ми маємо об'єктив, LED-підсвічування та інфрачервоне підсвічування в одній зоні, червоно-сині прожектори активного відлякування, індикатор роботи та мікрофон. Зверху на рухомій частині знаходиться слот під карту пам'яті, а також кнопка повернення до заводських налаштувань. Ззаду на рухомій частині розташований динамік. На ніжці ми маємо роз'єм RJ45, а також роз'єм для живлення. З обох боків корпусу розташовані Wi-Fi антени. Як ви вже зрозуміли, головна фішка цієї моделі у двох об'єктивах – фіксований вгорі та PTZ знизу. Відповідно, це надає можливість слідкувати за двома зонами одночасно. За основною, яка вас цікавить, та моніторити, наближати, роздивлятись ситуацію навколо. До прикладу, це вхідні ворота та двір. Кожен із цих двох об'єктивів має по 5 мегапікселів з фокусною відстанню 3,6 мм, тобто разом 10, а не 10 кожна. Кут огляду обох об'єктивів моделі складає 78 градусів. Фіксований об'єктив охоплює огляд на 260 градусів, регулювати його ми можемо у межах 25 градусів. PTZ може обертатися на 355 градусів навколо своєї осі та нахилятись на 90 градусів. Тому охоплення території максимальне, так би мовити. Тут останній кодек стиснення відео H.265, що вдвічі заощаджує трафік та місце на накопичувачі, причому без втрати якості відео. Швидкість запису відео 15 кадрів на секунду. Окрім інфрачервоного підсвічування, у камери присутні ще й LED-прожектори, які надають змогу проводити кольорову нічну зйомку. Дальність обох підсвіток складає до 30 метрів. Ця зйомка має 4 режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням. Кольорова зйомка з використанням прожекторів.
Розумна зйомка, за допомогою якої чорно-білий режим змінюється кольоровим, як тільки камера фіксує рух людини, та останній, так званий режим вимкнення, дозволяє взагалі відключити підсвічування, якщо у вас є якесь вуличне джерело світла. Крім того, модель оснащена мікрофоном та динаміком, тобто має двосторонній аудіозв'язок, а також має сирену. Для відлякування небажаних гостей LED-прожектори та сирена можуть працювати у парі, і вночі це виглядає досить ефектно. Живлення відбувається від блоку на 12 вольт, підключення до інтернету за допомогою Wi-Fi 6 на 2,4 ГГц, це той, що з вищою швидкістю передачі даних та краще проходить через стіни. Додатково камера може підключатись через скручену пару RJ45. Що ж до збереження відзнятого відео, то найперше воно може зберігатись на карті пам'яті об'ємом до 512 ГБ. Також файли можуть зберігатись на відеореєстраторі та у хмарному сховищі IMOU. Раніше ми робили огляд цієї хмари, тому можете глянути у нас на каналі. Камера здатна розпізнавати людей та транспортні засоби приблизно до 15-20 метрів, мінімізуючи таким чином помилкові спрацьовування, спричинені якимсь деревом. Камера може бути встановлена і в приміщенні, і на вулиці, тому не боїться вологи, пилу і складних погодних умов та має клас захисту IP66. Заявлений виробником діапазон робочих температур складає від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Налаштовувати та керувати камерою можливо за допомогою мобільного застосунку Imou Life. Підключимо нашу камеру, подивимось, як це працює. Отже, завантажуєте мобільний застосунок, проходите швидку мінімальну реєстрацію за допомогою вашого емейлу. В цей час підключаєте камеру до живлення. В нашому варіанті ми будемо підключати її за допомогою Wi-Fi. Прослідкуйте за тим, щоб індикатор роботи заблимав зеленим, і заходьте в мобільний застосунок. Тиснемо «Додати пристрій». Тут, правда, все дуже просто. Скануємо QR-код, який знаходиться на ніжці камери. Сподіваюсь, вам видно. Так, будемо підключатись через Bluetooth. Він у нас на телефоні увімкнений. Якщо у вас не активований, попередньо активуйте. Нас перепитують, чи світодіод блимає зеленим. Ми говоримо так. Рухаємось далі. Підключаємось до мережі Wi-Fi. У нас вже підключено. Відбувається під'єднання, підключення до серверу та приєднання до облікового запису. Це відбувається насправді також швидко. Так, будь ласка, пристрій доданий, написано його назва. Пропонують нам активувати хмарне сховище, цим можна зайнятися пізніше. І, власне, можемо натиснути на відео, де у нас, власне, відбувається вже пряма трансляція. Наведу на себе, щоб ви подивились.
Отже, що ми маємо в нашому мобільному застосунку? Поправимо трошки антени. Отже, ми бачимо відео з верхньої та нижньої камери, з фіксованого об'єктиву та об'єктиву PTZ. Покладу. Що ми можемо тут робити? Ми можемо робити фото та відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо активувати двостороннє аудіо, можемо керувати можливостями PTZ. Вправо, вліво, вниз, на всі градуси, одним словом. Так, також, що ми можемо за допомогою додатку робити? Можемо зробити режим приватності, щоб камера у нас сховалась і певний період часу не знімала, якщо нам, до прикладу, це не потрібно. Ми можемо активувати сирену в ручному режимі, в автоматичному, ну ось. Достатньо гучно. Можемо активувати ліхтарі в ручному режимі, прожектори, ось так це працює. Доволі багато, тому вночі це буде гарно видно. Що ми також маємо? Можемо вибрати якість відео в залежності від якості інтернету і ваших запитів. Можна зробити зображення в зображенні. Також ми можемо відслідковувати пуш-сповіщення, тобто події, які стались по тривогам. Можемо управляти зберіганням, тобто переглядати хмарне сховище або SD-карту, у нас зараз її немає. Також є можливість ще трошечки зробити меншими картинки, меншими зробити головний екран і переключати просто об'єктиви між собою. Щось буде в маленькому форматі, щось буде в великому. Або ж повернутись до двох віконець, як було раніше. В правому верхньому куті є кнопка налаштувань. Там ми вже налаштовуємо виявлення транспортного засобу, людини, налаштовуємо пуш-сповіщення, коли вони у нас будуть приходити. Також можемо активувати таку функцію, як автокруїз, коли PTZ-камера буде патрулювати по точках цілий день, переміщатись туди-сюди. Також налаштовуємо звукову світлову сигналізацію, вибираємо звук, це все під ваші бажання. Дивимось, наскільки у нас карта пам'яті заповнена. Знову ж таки, активуємо, дезактивуємо режим приватності, вибираємо режим нічного бачення, про який я говорила, який вам потрібен і який комфортний. Можемо змінювати мережу Wi-Fi і, власне, видаляти камеру, щоб її перемістити або ж продати. Все зрозуміло, власне, як і у інших камер IMOU, застосунок точно такий самий, тільки у нас є два віконця, бо у нас є два об'єктиви. Користуйтесь, все просто.
У підсумку ми маємо достатньо непоганий варіант відеонагляду за будинком, офісом, магазином, а також зонами складів чи гаражів, виробництв чи подібних зон, де потрібно приблизити, повернути, щоб краще роздивитись процес. Камера дає можливість моніторити велику територію, має гарну, дійсно 5-мегапіксельну картинку, як вдень, так і вночі. Має активне відлякування. Що ще потрібно? Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під відео. Цю модель та багато інших камер IMOU, а також елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ми були для вас корисними. Залишайте свою вподобайку, якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях та, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок у світі відеонагляду. До нових зустрічей, друзі! Зараз у нас з вами дуже непрості часи, але потрібно бути сильними і пам'ятати, що світло завжди перемагає темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна. Бувайте!